Наші захисники сьогодні там, на лінії фронту, захищаючи кожного з нас, це відкладається на їхньому здоров'ї, на їхній свідомості. У кожного з них розривається серце від болю, що вони бачать кожного дня. Вони стоять за нас, за наше майбутнє і виборюють мир і спокій. Ми маємо завжди це пам'ятати і цінувати, і бути у вічному боргу перед ними за те, що вони для нас уже зробили, роблять і ще зроблять. Я від імені громади, від себе особисто висловлюю співчуття рідним, дружині, діткам, матері, друзям, знайомим, побратимам. Тому що наш захисник нас сьогодні покидає, і це дуже болить кожного з нас, бо саме за нас, за кожного вони там стоять. Нехай Бог прийме його душу, і тепер він доєднається до небесного війська і з небес буде нас захищати, наближати нашу країну до перемоги. Олексій ще молодий, і йому ще мало би бути все життя попереду. І він, так як кожен щирий українець-патріот, вірив у перемогу нашої країни. Нехай Бог дає витримки, сил, терпіння пережити це важке горе і цю велику втрату. А ми будемо молитися, щоб наша країна як можна скоріше прийшла до перемоги, і ми більше з вами не отримували ці сумні звістки, щоб не горювали рідні і близькі.
Ми переживаємо біль, коли люди гинуть на війні. І це не наш вибір. Це час, в якому ми живемо. Наш народ, він бореться за свою незалежність. І особливо в останні роки, з двадцять другого року, ми всі знаємо, наскільки ця війна стала жорстокою, коли двадцять четвертого лютого російські війська вони зійшли, зайшли в наш, наші кордони, повністю окупувавши весь, майже весь схід України. Ми пам'ятаємо той день, коли тим більше Бог ніколи не залишить народ, який в біді сьогодні. І Бог ніколи не залишить нас, якщо ми будемо вірити в Нього і будемо до Нього молитися, і будемо робити те, що нам потрібно робити.
Але ініціатором цієї війни являються правителі людські. З перших днів війни ми багато молимося. Кожен ранок у нас ідуть молитви. Кожен ранок ми молимося за президента. Кожен ранок ми молимося за всіх воїнів. Ми молимося, кожен ранок ми молимося за е, волонтерів. Ми молимося за всіх людей, які прикладають зусилля для того, щоб все ж таки наблизити цю перемогу. Ми молимося за людей, які в окупації. Ми молимося за полонених. Ми молимося за дітей, яких депортували. Ми молимося за людей, які знаходяться в зонах бойових дій. Ми молимося за міста, які сьогодні піддаються обстрілам. І Бог відповідає на молитви. Тому що коли ти молишся за конкретні речі і за якісь питання, і коли ти бачиш, що вони вирішуються, в цьому ти бачиш, що Бог відповідає і Бог є з нами. Дуже важливо сьогодні всім українцям об'єднатися в молитві. Ми попросимо у Бога, щоб дійсно Бог продовжив те, що Він почав. Хоч продовжив вести нас, продовжив охороняти нас, продовжив давати нам перемогу, сили, здоров'я, віри, надії. І щоб наш український народ, він пройшов до кінця, і щоб прийшов мир на цю землю, і щоб у нас появився новий шанс стати новою нацією, новим народом, який воздає славу Богу на всякому місці.